Всім привіт! Сьогодні разом з вами в ефірі передача «Шалені ручки» та їх ведучі Влад та Рада.
Шалені ручки.
Сьогодні такий прекрасний та чудовий весняний настрій, і ми сьогодні разом з Радочкою будемо робити дуже дещо цікаве та прекрасне. Що саме вам розповість Рада?
Сьогодні ми з вами будемо робити дуже цікавих та гарних е, ціплят е, на яйцях.
Так, друзі, ми сьогодні будемо робити малесеньких жовтесеньких цепляток, тому що цеплятка – це завжди символ весни, це завжди символ гарного та чудового настрою. Для цього нам знадобиться дуже-дуже прості елементи, але ви з цими цеплятами зможете прикрасити свій великодній кошик, наприклад, весняний віночок, чи просто зробити собі гарний декор. Для цього нам знадобиться картон, дві картонки. Одна картонка у нас сім сантиметрів, інша картонка у нас п'ять сантиметрів.
Побільше.
А потім нам знадобиться нитки, обов'язково нитки, щоб були для в'язання товсті, ось такі. А потім нам знадобляться бусинки. Радочка, покажи.
Вони для очей.
Так, о, для очей, так. І потім нам знадобиться обов'язково ножниці та проволока, це щоб ми зробили для наших а, цепляток ніжки. Ну що, Радочка, я думаю, ми можемо приступати до роботи. Спочатку нам потрібно взяти а, наші а, картоночки, котрі трішечки побільше. Радочка, побільше – це та, котра побільше. Ага, ось, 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 ось.
Угу.
Беремо ниточки, Рада.
У нас жовта ніточка.
Жовта ниточка, так.
Жовта.
І ми зараз повинні зробити ось так. Я тобі зроблю, дам тобі ось так побільше ниточки, побільше, побільше, щоб ти...
Тут є два кінця. Ти можеш.
Ну, я думаю, що я хочу тобі дати, щоб то у тебе був е, этот, е, ниточка, та візьму для себе трішечки. А, так.
Ми будемо ось так от мотати.
Так, вам потрібно обмотати дуже-дуже так ретельно та гарно.
Угу.
Радочка, а ти знаєш, де можна придбати наші ось такі ниточки?
Ниточки ми з вами можемо купити е, чи заказати на будь-якому сайті, чи е, піти та купити у магазині для пряжі чи щось таке. Та й купити ось такі ниточки.
В нас красна для лапок та жовта для цыплят.
Тому, друзі, можемо приступати до нашої роботи. Нам не треба не жалкувати нашої ниточки, як можна більше треба мотати, щоб наші цеплятки були а, пухкенькі та красивенькі. Ось так, більше, більше не, не жалкуємо. У нас сьогодні ось така гарна ниточка, тому що а, нам захотілося з Радочкою зробити таких цеплят, щоб вони були не такі не жовті-жовті, а щоб вони були такі більш а, такі, як горчичного такого кольору.
Да. А ви можете робити будь-який колір, який вам подобається.
Дру... Так.
Це може бути не цыплята, а якийсь там квіти чи якийсь собачку можете зробити, лапки, туловище та голову.
Так, ви з цих ниточок можете зробити не тільки а, цеплят, наприклад. З цих ниточок ви ще також зможете зробити, а, наприклад, щось зв'язати. Так, мотай ще, ще, ось це все мотай, так.
Ще?
Багато часу по тому.
Так, друзі, ось так наматуємо, нанатуємо. Вам а, потрібно вийти дійсно так, як сказала Радочка. Ось такий от у нас моточок повинен вийти, для того, щоб наш цыпленок був такий пухкенький, величенький а, та не бідненький, щоб він був такий гарнесенький. Ось так. У нас виходить, у мене так само виходить уже, бачите, воно таке от пухнастеньке, гарне. Я думаю, мені цього буде досить. Ось так. І зараз нам потрібно зробити
Тузик лопнув.
другий раз.
<laughs>
Друзі, пам'ятаєте, що я казав? Це ж у нас е, Тузік, і Тузік так само а, покинув, покинув чат нашої програми.
Друзі, дивіться, від Тузика ос- залишилась тільки голова.
Залишилась одна тільки голова. А ми зараз робимо голову для нашого ципляти.
Дивіться, яка маленька квітка зато.
Гарно, чудово, весело.
Угу.
А якщо ви, друзі, пропустили наш попередній випуск нашої передачі, тому скоріше вам потрібно подивитися, тому що ми робили там дуже гарні поробки з шедем кульок.
Цікаві поробки.
Тому скоріше переходьте та дивіться.
Так, робимо.
Ось так. Радочка, тримай. Тепер ти мотай.
Угу.
А доки Рада мотає, я хочу розповісти, що нам потрібно робити далі. Далі нам потрібно відрізати невеличкий шматочок нашої а, ниточки та зробити ось таку гарну штучку. Нам потрібно взяти та посередині надрізати нашу картонку. Ось так. Один. І ось так два.
Рада, можна тримати руками, щоб не порізати собі пальці.
Ось так.
Та-да-да. Отак от робити не треба.
А як ось так?
Ось, от, дивись, так от беремо ручкою, так от обережно, обережно ріжемо. Далі, друзі, нам потрібно... Перерізала?
Да.
Молодець. Далі нам потрібно взяти, а, продягти ниточку, яку я тільки що для тебе відрізав, Рада. Ось так, дивись. Ось так, одну та іншу. А далі ось ми просунули, нам треба ось так, друзі, зав'язати.
Зав'язати.
Ось так. Дуже-дуже щільно. І коли ми зав'язуємо, ми повинні ось так от ручками допомагати та розривати ось цю картонку. Для чого це нам знадобиться? Для того, щоб наша отут от уточка, так, так, Радочка, молодець. Для того, щоб коли ми е, розріжемо наші е, ниточки, щоб став комочок.
Все.
Далі нам треба ось так взяти і обережно розрізати наші ниточки.
П'ятачочок.
Так, тобі потрібно взяти обережно з іншого боку. Ось так.
Давай. Обережно, друзі. Ай, я життя.
Ой, яка ти шутниця, Рада.
<laughs> Друзі, дивіться, який получився клубочок. Він дуже м'який та пухлий, який потрібно. Та ще нам е, те ж саме треба зробити з е, голови. Е, нам потрібно дуже-дуже е, плотно зав'язати. Щас. Ось так от ми продиваємо та й зав'язуємо.
A few moments later.
Ой, друзі, дивіться, який бантик. Но це голова. Так, зараз ми ось цю штуку розріжемо. Ви нічого не бачили? Розріжемо. Так, друзі, дивіться, які маленькі пушки в мене получилися. Е, нам потрібно зробити ще червоні лапки е, з проволокою та червона нитка. Ще глазки та все. Так, Владик, ти зробив?
Так, мені залишилося ще буквально два штрихи і все.
Ще трохи часу.
Для того, щоб, друзі, підрівняти а, нашого цыплятку, ось так, дивіться, нам потрібно взяти та обережно, обережно, ось такими рухами пообрізати, щоб у нас все було рівно.
Усі, наша, ш- усі наші ниточки були рівнесенькі, рівнесенькі. І тоді наше цыплятко буде гарнесеньке таке, малесеньке і прекрасненьке.
Так, друзі, е, якщо ви зробили е, одну якусь е, поробку, яку ми робили ще декілька випусків назад, чи ось цю, е, ви можете е, відправляти її у наш телеграм-канал Д один або на нашу почту. Е, Ми будемо ваші картинки, е, що у вас вийшло, ось сюди чи сюди вставляти. Е, Будете дивитися, які вони получились гарні. Нам дуже-дуже цікаво.
Так, друзі, ось такий цыпленок у нас вийшов, але його треба зараз з'єднати між собою. Рада, я хочу допо- попрохати твоєї допомоги. Будь ласка, тримай. Нам потрібно взяти ось цими ниточками, з'єднати нашу верхню частину з нижньою. Ось так.
Та й зав'язати.
Так, зав'язуй.
Це наша будуща голівка. Так, зав'язую.
Ось так. Друзі, ось така заготовка нашого цыплятки вийшла в нас. Радочка, зачекай, будь ласка. Ось така заготовка нашого цыплятки в нас вийшла. Далі нам потрібно зробити а, для наш, нашого цыплятки ніжки, так?
Ніжки та приклеїти йому очі.
Так, я думаю, що ніжки ми зараз зробимо дуже-дуже просто та дуже швиденько. Нам потрібно взяти шматочок нашої проволочки. Ось так.
Ножиці.
Ножиці. Ну, у нас, звісно, нам потрібно пласкогубці, для цього у нас є ножниці, ми так справилися. Просто-напросто ми згинаємо нашу проволочку ось так пополам. Ось так. Та починаємо її обматувати.
Так, зараз.
Радочка, нам досить одного.
А.
А, та починаємо її обматувати ось так швиденько. Ось так нам швиденько потрібно намотати наші ніжки. А, та потім його закріпити нашим клеєм-пістолетом, щоб наші ніжки не розбіглися та не розпалися.
Ten seconds later.
Радочка, доки у нас гріється наш клей-пістолет, ми зараз з тобою зробимо одне дуже прекрасне, чудове дійство. Ми зараз нашому цыплятки зробимо оченятки.
Очі.
Ось так. У нас є ось такі гарненькі бусинки. І ось так ми його можемо взяти і приклеїти. Ось такі глазки у нас вийшли. І зараз ми візьмемо, треба нам взяти невелику кількість нашої червоної ниточки, а, намотати ось так трішки на пальчик, щоб у нас вийшов такий невеличкий а, червоненький а, комочок, для того, щоб ми зробили а, дзьобик нашому а, цыплятку. Ось бачите, ось такий от велич-, невеличкий ковтунець у нас вийшов. Ось так.
Зараз ми вробимо дзьобик нашому цыплятку. Ось так у нас вже нагрілося наш клей.
Ну що, друзі, е, ось такий носик на наше цыплятко.
Уже з'явився, і ось такі лапки для нашого цыплятки вже з'явилися. Ось так. Нам зараз потріб-, потрібно взяти. Рада, що смішного? Ну, що смішного я тут роблю? Я роблю цыплятко гарного. Нам потрібно взяти клей-пістолет ось так от, налити дуже-дуже багато. І приділати нашому цыплятку ось так наші ніжки. Ось так, ось так. І ось такі ніжки, друзі, у нас вийшли. А цей клей, котрий у нас є ось тут знизу, це дуже гарно, що у нас він тут а, так от появився, тому що ми його, коли будемо ось так от встановити, нашого цыплятку, то він буде, а, завдяки тому, що а, клей він твердий, він буде ось так стояти. Тому, друзі, будь ласка, погляньте. Ось такий гарний, чудовий а, цыплятко в нас вийшло. І таким цыплятком, друзі, ви можете прикрасити будь-яку домівку, наприклад, свій весняний віночок чи ще щось. І тим самим прикрашати можна ще й великодній кошик. А я хочу нагадати, друзі, що підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити наступний випуск нашої передачі, та слідкуйте за нашими новинами. А ми з нашою Радочкою хочемо вам побажати гарного весняного настрою та з наступаючими весняними вас святами. І хочемо сказати, що Рада.
Не пока, а до наступного випуску.
До побачення!
До побачення!